Вже 25 років, як Петро Зуєв на службі у Бога. Церковне життя розпочав фактично тоді, коли стався розкол Української православної церкви на Московський та, як тоді стверджувалося, неканонічний Київський патріархат. Як і тоді, так і зараз для отця Петра важливо служити в істинній узаконеній церкві.
Ні, це не церква окупант, це такий складний соціальний організм, де є як прихильники автокефалії, їх чимало, так і дійсно прихильники руського міра, про які йдеться, і люди, які себе культурно, церковно ототожнюють з російською, ну, скажімо, церковною традицією або культурною.
Отець Петро уважно стежив за новинами зі Стамбула. Рішення Синоду Вселенського патріархату про підтримання автокефалії Українській церкві вважає історичним і справедливим, адже надання томоса може нарешті визначити майбутнє значної частини проукраїнського крила Української православної церкви Московського патріархату, яке, як прогнозує отець, захоче перейти в єдину помісну православну церкву.
Я не думаю, що це буде якийсь мій особистий вибір. Так? Це, очевидно, буде якось зорганізована частина духовенства і єпископату, так? І ми будемо діяти не індивідуально, а колективно, соборно.
Після рішення Священного Синоду про продовження надання томоса наступний крок – це скликання Всеукраїнського об'єднавчого собору та обрання голови Єдиної помісної української церкви. У прес-службі УПЦ Київського патріархату уже назвали і попереднє місце проведення зустрічі – Собор Святої Софії у Києві. До середини листопада, часу, коли Синод Вселенського патріархату вчергове збиратиметься, планують обрати очільника церкви. Це нині найгостріше питання, як і те, скільки ієрархів УПЦ Московського патріархату приїде на об'єднавчий собор, та як на практиці відбуватиметься об'єднання.
Будуть складності з об'єднанням єпархій, наприклад, бо в багатьох областях України є по дві, по три паралельні православні структури. Відповідно, у кожної з них є очільник, єпископ місцевий. Як ці троє єпископів будуть збиратися, як вони будуть дивитися один одному в очі? Ну, хоча б двоє, добре. Хто з них буде головним, а хто буде помічником? Кому перейде майно церковне? Це важливі речі.
Суперечки виникнуть і від банального, як називатиметься церква, адже логічну назву «Українська православна церква» вже зайняв Московський патріархат. Доведеться або вигадувати нову назву, що теж є нелогічним, або, приміром, через закон Верховна Рада може змінити статус УПЦ, щоб обов'язково зазначалася приналежність до Російської православної церкви в Україні. Пропозицію УПЦ Московського патріархату Deutsche Welle хотіла безпосередньо розпитати у їхнього вищого духовенства. Однак на обіцяне інтерв'ю митрополит Павло, намісник Успенської Києво-Печерської лаври, так і не з'явився.
То ми домовлялися з ним і вже чекаємо 2 години майже.
Да, я вас розумію, просто діло в тому, що такі обставини, що владика не зможе.
Окрім об'єднання українського православ'я, про яке так мріє отець Петро, томос – це ще й шанс для старту реформи церкви. Менше формалізму і правил, більше зрозумілих сучасним парафіянам меседжів. Може змінитися і мова служби – українська в усіх церквах. Утім, російською та старослов'янською на вимогу громади також правитимуть. Урешті, усі нюанси священнослужителі мають обговорити і прийняти на об'єднавчому соборі. А враховуючи те, що у церковників спроби об'єднатися виникали не раз, можна прогнозувати, що домовлятися буде непросто.